Дорогі друзі, знаєте, сьогодні тема і сфера ес ем ем стає все далі більш актуальною та популярною. Питання – чому? Багато хто знайомий вже з цією сферою, і будемо сьогодні говорити про те, для кого підійде саме така робота, чому вона є такою сьогодні вже популярною та як зробити свій бізнес успішний завдяки ес ем ем. З нами сьогодні на зв'язку Анастасія Богач, маркетологиня в американській компанії та експертка з монетизації Інстаграму для особистих брендів. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії, хоч он- онлайн, але приємно, що ви з нами сьогодні. Отже, хочеться поговорити про ес ем ем. Наскільки швидко взагалі сьогодні розвивається ця сфера і чому вона стає дедалі більш популярною з кожним днем, таке враження?
Так, а, насправді сфера ес ем ем зараз розвивається дуже швидко, і мені здається, що ес ем ем-спеціалісти кожного дня їх стає на людей п'ятдесят-шістдесят більше, тому що, а, наразі ця сфера доступна великій кількості людей, і майже кожен бізнес потребує просування їхніх соціальних мереж, тому, я думаю, на це зростає такий великий попит, і вона розвивається просто з величезною швидкістю.
Мгм. А як, власне, і хто сьогодні заходить в Інстаграм? Тому що є певні сфери, які для нас, ну, звичні, так, зрозумілі. Там, е, можливо, це якісь просто публічні, е, люди, е, блогери, інфлюенсери, або, можливо, там, ну, ми звикли навіть до якихось там інтернет-магазинчиків, які там через Інстаграм продають свої товари. Е, хто сьогодні відкриває для себе цю нішу Інстаграму і входить туди зі своєю сферою? Можливо, ви можете окреслити от якісь такі сфери, які, можливо, незвично нам там бачити, але все ж таки це теж вони використовують інструмент Інстаграму для свого розвитку.
А, так, насправді зараз дуже великий відсоток офлайн-бізнесів виходить в соціальні мережі, тому що а, це можливість охопити більше людей, залучити до свого власного бізнесу. Виходять такі компанії, як клінінгові компанії, автосервіси, виходять, а, в соціальні мережі приватні дитячі садочки, танцювальні студії. Тобто ті, а, сфери, в яких ми можемо залучати людей не лише через офлайн, не лише через якусь рекламу, а, на вулиці, на бікбордах, а через онлайн, щоб люди приходили і збільшувати тим самим потік клієнтів та виручку з цього бізнесу.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось для кого підходить взагалі робота в ес ем ем? Якими навичками, можливо, має володіти людина, яка хоче і планує все ж таки занурюватися у цю сферу?
А, так, ну насправді, а, на мою думку, важливо, щоб людина, яка хоче взагалі розвиватись в цій сфері, вона розуміла, що ес ем ем – це social media marketing, тому що зараз насправді є таке підмінне поняття, що таке ес ем ем. Дуже багато людей вважають, що це там просто постити гарні картинки, створювати цікаві пости в Інстаграмі і, в принципі, на цьому все. Але насправді це дуже глибинна робота, і насамперед я би радила тим, хто хотів би розвиватись в цій сфері, А, тренувати стратегічне мислення, тому що насамперед успішним просуванням це є правильна стратегія, підібрана під цей бізнес, так само розвивати креативність, слідкувати, можливо, за якимись іноземними брендами, які вже на високому рівні, що вони використовують, куди вони йдуть, і, звичайно, завжди бути в тенденціях. Тобто ви повинні завжди розуміти, що актуально на ринку, слідкувати за інфоприводами і бути от завжди в цій сфері. Тобто так не вийде, якщо просто зайти і створювати гарну картинку, ні результату не буде бізнесу, який ви просуваєте, і, на жаль, ви дуже швидко втратите своє місце і попит на ваші послуги.
Мгм. Насправді, е, дійсно, я так розумію, що ми, в принципі, бачимо зараз розділення в роботі в соціальних мережах. Тобто, е, звісно, що, е, люди, які мають талант робити красиву картинку, вони просто відповідають за одну тільки складову, так, ес ем ем розвитку, тобто, наприклад, там візуальна частина.
Так.
Е, люди, які, е, краще знаються саме на якихось технічних, е, моментах саме того, як працюють алгоритми, вони займаються таргетом, і це все частина ес ем ем, але в цілому, е, люди мають ширше дивитися, так, на цю сферу.
Так. Так, так, абсолютно вірно, так. Тобто social media маркетинг – це дуже велике поняття, в яке сх-, входять, отак як ви дійсно зазначили, а, різні моменти, і людина може обрати займатися тим, чим їй в загальному зручніше.
Мгм. А от, е, таке питання з огляду на те, що, наскільки росте популярність, е, ось того, що бізнеси входять в сферу соціальних мереж, ми зараз торкнемося безпосередньо їхнього розвитку, але ми бачимо, наскільки от дійсно стає багато-багато ес ем емників, як, е, можна їх назвати. Ви зазначили, що там п'ятдесят людей щодня там додатково додаються до цієї там сфери, плюс-мінус. А, чи, на вашу думку, е, не обесцінюється ця, ця професія в контексті того, що дуже швидка, е, освіта цієї сфери, дуже якісь експрес-курси, там, е, ледь не за три дні, е, там три тижні, е, люди проходять і стають, і вже там в шапці профілю написано ес ем ем-спеціаліст. Е, як бути з тим, щоб в цьому всьому вирії, е, того, скільки людей в цю сферу хочуть потрапити, відслідковувати якісних спеціалістів?
Мгм. А, так, ну, насправді, а, мені здається, що скільки би кожного дня не приєднувалося ес ем ем-спеціалістів, все одно буде попит на тих людей, які дають якісний результат бізнесу. І насамперед, якщо ви власник бізнесу і хочете попрацювати з ес ем ем-спеціалістом, вам спочатку потрібно самому розібратися в тих навичках, якими має володіти ця людина, тобто навіть банально на якомусь інтерв'ю а, попросити відповісти на якісь базові запитання, які стосуються не лише там Інстаграму, як виставляти сторіс, пости, а поговорити про щось глибше, там, наприклад, як ми будемо аналізувати цільову аудиторію, чи знаєте, як ми будемо продавати, а що таке в загальному ес ем ем-стратегія, поговорити про якісь такі навички, які не є базовими, тому що на більшості курсів дійсно вчать тому, щоб, а, створювати сторіси в Інстаграм, писати пости, створювати картинки, це все одна складова, але більше я би назвала це не ес ем ем, а контент-менеджер, це зовсім інакший момент, е, в цій сфері. І от Власнику бізнесу, якщо він буде наймати ес ем ем-спеціаліста, або потрібно взяти суб-, е, компетентну людину, яка розуміється, які мають бути навички, або самому там буквально один-два дні а, поговорити з як-, з кимось вже досвідченим ес ем ем-ником і дізнатись там, які є глибинні знання, які мають переважати в ес ем ем-спеціалісті, щоб він а, дав, е, безпосередньо хороший результат. І також невеличка така, можливо, порада, можна говорити з ес ем ем-спеціалістом, якщо ви наймаєте його на роботу, про те, який результат можна очікувати в кінці місяця, тому що існує така думка хибна, що ес ем ем-спеціаліст не відповідає за продажі, за якісь там результати, але насправді так не є.
Мгм.
І якщо ес ем ем-спеціаліст компетентний, він сто відсотків скаже вам, який результат чітко можна очікувати після місяця роботи з ним.
Мгм. Справді дуже, е, слушна порада, така важлива, тому що ось нещодавно я спілкувалася з одним знайомим, він також для свого бізнесу наймає, е, обирає для себе ес ем ем-спеціаліста, і ось основне питання, яке він задає всі, ставить всім, якого результату мені очікувати там через місяць, чи, чи впливає ес ем ем саме на продажі? І я не знаю, напевно, один з десяти тільки всіх ес ем ем-ників, з, з якими він мав розмову, сказав йому, що так впливає. Всі решта, є, існує якесь таке хибне уявлення, що ес ем ем – це тільки про візуал, це тільки про гарну картинку, але, як ви вже от зазначили, насправді це не зовсім так. Яких взагалі основних помилок потрібно уникати при роботі в соціальних мережах? Ось я впевнена, що ви як спеціаліст сто відсотків помічаєте саме такі моменти, коли ви гортаєте стрічку, які помил-, помилки найчастіше зустрічаються в роботі ес ем ем-спеціалістів.
Мгм. А, так, ну, на мою думку, найбільша і найпоширеніша помилка – це створення контенту, та, тобто створення сторіс, створення постів заради контенту, в яких немає відгуку від аудиторії. Тобто ми, ес ем ем-спеціаліст виходить, виконує кожного дня там свою роботу, виставляє якісь сторіси. Наприклад, а, кожен сторітелінг, кожна сторіс в нашому інстаграмі має відповідати певній темі і приводити людей до чогось, до якоїсь дії. А просто контент без заклику до дії, без заклику до продажів, взаємодії, підписки і так далі, він не веде ні до чого, і це найбільша помилка, яку я бачу зараз в Інстаграмі. Контент просто заради контенту, не заради якоїсь цілі. А другий момент – це, звичайно, а, е, співпраця з гіавеями, розіграшами. Тобто це приходить аудиторія, яку ми далі не можемо монетизувати, і це просто вбивається аккаунт, всі біжать за великою кількістю підписників, але зараз важлива думка, і взагалі зараз іде тренд світовий, і в Україні також він переважає, що неважливо, що у вас там був мільйон підписників, двісті-триста тисяч, навпаки, чим буде у вас менше підписників, але якісних, тобто з яких ви будете робити більший результат, це зараз набагато більше цінується. Ось те, ось це такі дві основні помилки, які є е, такими, якими кидаються в очі, і вони є найпоширенішими, які не можуть дати результат людині, якщо вона співпрацює з якимось бізнесом.
Угу. Так.
Угу.
Ось ще хочеться стосовно того, що ви зазначили про підписників, так? Про кількість підписників. Чому, чим небезпечно саме накручувати підписників, особливо для там малих бізнесів або для блогерів? Чому це є шкідливо?
А, так, на, ну, безпосередньо саме накрутка підписників, це використання інших сервісів зараз блокується дуже сильно Інстаграмом і взагалі та, а, з Мета, тому що а, Мета зараз за органічне просування, якщо використовуєте якісь інші сервіси, він це розуміє, він просто блокує ваш Інстаграм, і все, що ви робили до цього, це буде без сенсу, тому що розблокувати його ви не можете. Це нові а, правила користування соціальними мережами, Інстаграмом і Facebook.
Угу.
А другий момент, що якщо ви накручуєте підписників, це просто цифра, і вбивається охоплення, ваш, ваші соціальні мережі не будуть показуватись реальним людям, тому що коли ви накручуєте підписників, це боти, це інстаграм-сторінки, які не активні, які будуть просто числитись в ваших підписників, і безпосередньо, якщо ви захочете навіть запустити рекламу або набирати, виставляти якимось органічним трафіком, у вас вже цього, на жаль, не вийде, тому що Інстаграм вважає вашу сторінку як нецікаву і яка використовує якісь інші сервіси для свого просування.
Угу.
Мені здається, що е, взагалі ще оцей момент про те, що кількість підписників е, це став вже другорядний якийсь пункт, е, м, пропагує е, сам метабізнес, так і Інстаграм, тому що е, раніше деякі е, фішки, так ми їх називаємо, е, які е, можна зробити в Інстаграмі, були доступні тільки за певної кількості підписників. Там, наприклад, більше десяти тисяч підписників відкриваються для тебе нові якісь там е, е, цікаві можливості.
Можливості.
Так, то тепер ми бачимо, що в принципі майже всі можливості вони відкриті від початку. Тобто, е, теж те, що ви говорите, що е, ставка на органічний е, приріст, і щоб все було природньо.
Так, так, так.
Так, і хочеться ще спитати, ось ми вже зазначали спочатку, що існує дуже багато різноманітних курсів для ес ем ем-спеціалістів, всі щось продають своє, особливо ті ес ем ем-спеціалісти, які от нещодавно стали на цей шлях, об-, обов'язково хочеться також поділитися і своїми знаннями. Як же людині, яка хоче зану-, зануритись саме в цю сферу, обрати для себе хороше, справді якісне навчання? За якими критеріями обирати?
Угу. Ну, а, насамперед, я завжди зазначаю один із найважливіших критерій. Якщо ви хочете навчатись смм сфері, потрібно обирати навчання, де вас будуть навчати якимось основам маркетингу, тому що смм без маркетингу, це так, як я вже і говорила, зазначала, та, і ви так само говорили, що це просто гарна картинка, яка не принесе ніякого результату. От якщо людина обирає навчання і бачить в програмі там просто як створити сторіс, як створити візуал і, в принципі, все, і не бачить нічого про просування, про маркетинг, про якісь глибинні знання, тоді потрібно йти з цього навчання. Так, можливо, ви знайдете собі клієнта на перший час, але через місяць, через два люди просто не будуть з вами працювати як зі спеціалістом, тому що ви не будете давати йому результат.
І якщо а, обирати між навчанням там, між платформами і між якимось індивідуальним навчанням, я б все-таки порадила, якщо вам імпонує якась людина, якийсь спеціаліст, йти на індивідуальне навчання, тому що, на мою думку, навчання індивідуальні в форматі якогось наставництва, вони дають більший результат, тому що людина, яка вже досягла якогось результату, звісно, якщо в неї є кейси, дійсно ви це бачите, вона працює з класними компаніями, може вас навчити набагато більше, тому що скільки ви навчань ви не пройшли, все одно ваш особистий досвід або досвід тої людини, якої ви його купуєте, дасть вам набагато більше, тому що все одно, на мою думку, ес ем ем – це завжди тестування чогось, це тестування гіпотез, стратегій, контенту, щось працює, не працює, більше ви все одно дізнаєтесь на досвіді.
Угу. Дуже е, імпонує мені ось цей момент про те, що ви говорите, варто звертати в цьому е, контексті е, увагу, да, в цій абревіатурі ес ем ем, напевно, в першу чергу не на social media, а все ж таки на слово маркетинг, тому що це ціла сфера, це ціла наука, і люди, які вивчають маркетинг, вони так само вчаться в університетах, здобувають вищу освіту.
Мгм.
Ми розуміємо, що сьогодні час швидкої освіти, і, і вона теж, в принципі, якісна, але ось цей фокус, він інколи випадає з цього, що це дійсно серйозна сфера, а не просто можливість там в телефоні працювати і так далі. Як щодо взагалі того, як мені визначитись у напрямку, який я хочу вивчати? Чи важливо мені вивчити от прям все ес ем ем, чи все ж таки варто віднайти в собі, які конкретно в мене є навички? Наприклад, якщо в мене є потяг до чогось красивого, то зосередитись суто на візуалі і ставити себе, позиціонувати не як ес ем ем-спеціаліст, а як людина, яка створює візуал, або якщо я роблю хороший контент, там контент-мейкер, так? Тому що всюди це приставка ес ем ем, ес ем ем, ес ем ем, але по факту люди, ну, мають різні сильні сторони. Як ви тут порадите, як обрати для себе е, нішову сферу, щоб якісно нести ось конкретно цей напрямок?
Угу. Так, ну тут би я сто відсотків відштовхувалась від того, що вам подобається робити і що виходить у вас найкраще, не бігти за тим, де там, наприклад, якась більша зарплатня, тому що в будь-який з цих ніш в ес ем ем можна досягти гарного рівня, якщо ви якісно виконуєте свою роботу. Тобто, умовно кажучи, ми можемо поділити ес ем ем на маркетингову частину, це ес ем ем-стратегія, різні аналізи аудиторії і так далі, створення контенту і, звичайно, запуски реклами. Якщо вам з цих трьох компонентів подобається щось найбільше, просто зробити на це упор, але на початкових етапах ви можете спробувати для себе. Наприклад, попрацюйте з проектом, де ви будете писати йому стратегію, подивіться, чи працює вона, чи взагалі у вас є якісь ідеї, чи а, якісь думки, які ви можете впроваджувати в бізнес. Якщо вам подобається фотографувати, створювати, монтувати відео, обирайте для себе контент-менеджер. Або навпаки, якщо ви там взагалі далекі від якоїсь там креативності, ви хочете просто чітко робити результат, аналізувати, ви людина а, цифр, тоді налаштовуйте рекламу. Це, до речі, найменш а, заповнена, а, можна так сказати, частинка в ес ем ем, тому що там потрібно а, додавати більше зусиль, але це одна з не менш важливих.
Мгм.
Тобто просування реклами – це дуже-дуже важливий момент, але там найменше конкурентності саме цій ніші.
Угу.
Справді, дуже цікава у нас розмова вийшла. Дякуємо вам, пані Анастасія, за це. Справді, зрозуміли, і що в ес ем ем-сфері є дуже багато різних таких галузей, де можуть застосувати свої вміння, навички багато людей з різними талантами, з різними здібностями та вміннями. Дякуємо вам за те, що ви про це нам трішечки більше розповіли.
Дуже дякую вам.
Бажаємо вам успіху у вашій діяльності, задоволених клієнтів та, а, успішних продажів, а, у всіх ваших бізнесах, які ви будете далі, а, вести.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дорогі друзі, така тема про сучасну професію, е, за якою, е, мені здається, велике майбутнє в усіх сферах, е, без перебільшення, тому що дійсно все, навіть те, що ми можемо робити в звичайному житті, наживо, там лікарі, сантехніки, швачки, кравці і так далі, це все входить також в сферу ес ем ем, як не дивно, і приносить велику користь і прибуток власникам цих напрямків. Тому, якщо вам ця сфера цікава, можете переглянути нашу розмову ще раз на YouTube-каналі. А нагадаємо, що обговорювали ми тему ес ем ем з Анастасією Богач, маркетологиною в американській компанії та експерткою в монетизації Інстаграму для особистих та особистих блогів.